Сум журавлиний над полем. Де ж юне літечко, де? Бабине літо тополя на веретено пряде, пугач кричить на негоду, клени розвішують мідь. Осінь над вогнищем глоду хоче світанок зігріть. Осінь яскрава та жвава, тільки волосся вже сніг. Сохнуть нескошені трави край спорожнілих доріг. Осінь життя наступає, хочеш ти того чи ні. З подихом втоми спитає, як ти прожив літа, дні? Може, розтратив ти літо, молодість, сили, красу на тимчасові лиш квіти і листя, пишноту пусту. Так, часом варто змарніти, щоб принести гідний плід. Гріти, прощати, любити, вмерти для себе навік, так, як зерня помирає влітку у мами землі. Через цю смерть проростає нове життя, в нім плоди. Осінь, зриваючи листя, душу відкриє Христу. Хай же вона буде чиста, плодів оцінімо красу. Амінь.